Першу домедичну допомогу своєму побратиму вчився надавати учасник табору з позивним «Шипшина».
Я наклав турнікет, також наклав наклейку для того, щоб перекрити витоку повітря з легень. Також ми його поклали на ноші, ізолювавши ковдрою термо, і винесли його близько 20 метрів. Нам цю гутірку проводять професіонали. Саме ця гутірка для нас є дуже корисною, оскільки вони нам надають необхідні знання, які згодом можуть бути використані як і в цивільному житті, так і у військовому.
Вдруге на вишкіл приїжджає учасник з позивним «Дикий».
Ми тут зібралися, молодь України, для плекання в собі всяких цінностей патріотичних. Саме зараз ми проходимо військову підготовку з різних сфер. Зараз за собою ви бачите тактичну підготовку. Ми зараз проходимо рух, похідні порядки, тобто рухаємося в колонах, як захищати один одного, товариша, як евакуйовуватись. Насправді на початку це нам давалось тяжко, але важливо старатися і пробувати далі, бо це дуже важливо, щоб знав кожен свідомий громадянин.
Для учасників табору також провели гутірку із вогневої підготовки, на якій вони навчались збирати та розбирати різні види зброї.
Тільки що я складав американську штурмову гвинтівку М4А1. Нам на цій гутірці розказували про всі її механізми, який її принцип дії, як вона працює.
Керувати дроном пластунів навчав інструктор з позивним «Хижак».
На даному курсі діти навчались управляти дронами, тобто це є розвідка, дорозвідка, скидання боєприпасів, також правильне працювання в групі, як відділення БПЛА працює, хто виконує роль інженера, хто виконує роль командира відділення, хто виконує роль оператора і помічника оператора.
Цьогоріч військово-патріотичний табір «Легіон» відбувається у співпраці з командуванням Сил спеціальних операцій Збройних сил України з метою підготовки населення до національного спротиву та заохочення молоді до військової служби. На таборі наші інструктори, які мають бойовий досвід, показують різні заняття та проводять заняття з тактичної медицини, зброєзнавства, мінної безпеки, тактики, кібербезпеки, картографії, інших військових дисциплін, які є якби базовими і дадуть молодим пластунам базові вміння і навички.
До вишколу доєдналось 74 учасники, проте 20 з них під час першого етапу вибули, розповів організатор та сотник табору Олег Гудзоватий.
Порівняно з іншими. Хоча воно десь табір «Легіон» відбувається вже 27-й рік підряд.
Тобто це така вже традиція. Табір збирає юнаків та юначок зі всієї України, пластунів віком від 15 до 20-22 років. Табір триває класично 2 тижні. Кожного року програма і локація табору може бути змінена, але концепція лишається тою самою.
На терені табору розмістили меморіальні дошки в пам'ять про бійців, які загинули на війні.
Загалом їх 13 людей, троє з них були нагороджені найвищою нагородою Героя України.
Софія Перчишин, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопільщина.